Михайло, дивись, ми недавно на Яворівщині робили благодійний вечір, організаторами якого були благодійний фонд HOPEUA, ресторан «Оріон». Ми дуже гарно все організували, люди зійшлися, люди знали, на що це буде. Ці кошти, там були лоти різні. І нам вдалося багато грошей отримати для підтримки дітей з внутрішньо переміщених осіб, яким треба допомога, для підтримки 103-го і 66-го батальйону і для підтримки 24-ї бригади. Ми сьогодні були вже в 24-й бригаді, і вам завтра довеземо особисто твоїй роті далекомір.
Так.
Привіз я з тих коштів ще плюс 20 таких гарних, гарних бушлатів, вони є водонепроникні. Це такий вдячність вам за те, що ви тут стоїте, тримаєте ворога, не допускаєте далі. Тому,
Петро, дуже дякую тобі. Це дійсно, дійсно гарний подарунок, тому що, приходячи з позиції, ми приходимо мокрі, голодні, а маючи що перезутися, ми можемо і довше того ворога тут тримати, не хворіти. Ну і
дякую. Дякую, хто взяв участь у благодійному аукціоні. Далі буде ще далі відео, передачі різного всякого добра, яке кожен з вас долучився і зробив все для того, щоб ми були військові, воїни наші були в теплі, мали очі і мали вуха, і мали, і були, і все, щоб І були здорові, щоб втримувати тут І знищити ворога.
і були здорові. ворога, так.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!